Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Артобстріл центру Херсона, балістична атака Одещини та удари по Сумах. Ворог не припиняє тероризувати мирні міста України. Коротко про ситуацію в регіонах далі. У Запоріжжі розпочалась інформаційна кампанія у громадському транспорті щодо безплатного проїзду для ветеранів та учасників бойових дій. Хто має право на пільгове користування транспортом, розкажемо у випуску. Відтепер у Запоріжжі незрячі люди та люди з порушенням зору зможуть долучитись до мистецтва і відчути на дотик картини відомих українських художників. Виставку, яку можна і треба бачити серцем, відвідала і наша знімальна група.
Унікальна можливість побачити світ на дотик.
десятого жовтня росіяни вдарили з артилерії по мікрорайону Таврійський міста Херсон. Ворог зрешетив автоцентр, тролейбусну мережу, житловий будинок та швидку. Внаслідок атаки у шістнадцятирічної дівчини зафіксовано гостру реакцію на стрес. Медики надали їй екстрену допомогу.
Я забіг туди в арку між п'ятиповерхівкою та дев'ятиповерхівкою. Забіг у неї і, здається, потрапило в дев'ятиповерхівку, бо мене осколками засипало.
Били й по багатоповерхівках у мікрорайоні Корабела. Вже на ранок атакували прибережну зону в центральному районі. Вибухову травму і уламкове поранення ноги отримав п'ятдесятип'ятирічний чоловік. В ніч на одинадцяте жовтня атакували Одещину балістичними ракетами. Внаслідок удару десятеро людей поранені, четверо загиблих. Серед них шістнадцятирічна дитина. Надзвичайники дістали з-під уламків чотирьох людей.
Кількість жертв російської ракетної атаки дев'ятого жовтня по припортовій інфраструктурі зросла до дев'яти осіб. Сьогодні вранці у лікарні помер сорокавосьмирічний чоловік. За два дні російські терористи вбили тринадцять цивільних людей на Одещині, більшість з яких молодь. Висловлюю щирі співчуття родинам всіх загиблих та зичу скорішого одужання всім пораненим.
Водночас пожежу на морському нафтовому терміналі у Феодосії після ураження українськими військовими продовжують гасити вже п'ятий день. Від бавовни стався викид горючих матеріалів на одному з терміналів.
Ой-ой-ой-ой-ой. Что происходит?
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби окупанти вдарили з авіації по Таврійському, Гуляйполю, Новоданилівці, Малій Токмачці та Левадному. Загалом понад чотириста п'ятдесят ударів завдали загарбники впродовж доби по прифронтових містах та селах області.
одинадцять обстрілів з ер ес зе ве накрили Гуляйполе, Роботине та Малу Токмачку. сто шістдесят три артилерійських удари завдано по території Гуляйполя, Новоандріївки, Роботиного, Малинівки та Левадного. Надійшло сто десять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Минулої доби загарбники двічі без успіху штурмували позиції біля Роботиного та Малої Токмачки. Тим часом на Запорізькому напрямку бійці шістдесят п'ятої бригади прицільним влучанням ударних дронів мінусували ворожі групи ворога.
Отець наш небесний, все чує, все бачить, ми вистаємо, значить, нас розкидало хто де, але ми об'єднані все.
Інформаційні листівки з правилами безоплатного проїзду ветеранів з'являться у громадському транспорті Запоріжжя. Перші сто екземплярів передали до комунального підприємства «Запоріжелектротранс». Їх розмістять у міських тролейбусах, трамваях та муніципальних автобусах. Згодом листівки з'являться і в маршрутних таксі. На плакатах міститься інформація про те, які саме категорії ветеранів мають право на пільговий проїзд у всіх видах громадського транспорту. Кампанію ініціював міський департамент з питань ветеранської політики, аби підвищити обізнаність містян та сформувати повагу у суспільстві, зокрема серед водіїв та пасажирів, а також захистити права самих ветеранів.
Це е, учасники бойових дій е, з різними е, ступенями інвалідності, перша, друга, третя, е, безпосередні учасники бойових дій, е, родини загиблих, е, померлих внаслідок е, війни, і в тому числі і учасники війни, основні категорії, які згідно чинного законодавства мають право на безоплатний проїзд е, в нашому транспорті. Е, На сьогоднішній день приводиться це все в адекватну сучасну форму. В кожному транспортному засобі розміщається певна табличка з визначенням всіх пільгових категорій, які мають право на проїзд.
Також на листівках вказано номер єдиної ветеранської лінії та ку ар-код, за допомогою якого можна перейти на цю єдину ветеранську лінію. Єдина ветеранська лінія, вона розроблена для підтримки та надання консультацій ветеранам та ветеранкам, членів їх родин та родинам загиблих героїв. Вона є безкоштовною та працює щодня з восьмої до двадцятої години.
Одночасно проводитимуть роз'яснювальну роботу серед водіїв щодо прав ветеранів у користуванні громадським транспортом. Нагадаємо, закон про статус ветеранів війни та гарантії їхнього соціального захисту набув чинності в Україні у дві тисячі п'ятнадцятому році. Ним, зокрема, передбачені пільги для ветеранів під час проїзду у громадському транспорті.
Звісно, я дозволяю йому проїхати, тому що закон уже давно набув чинності. І по-друге, що в мене теж син військовослужбовець, і якби я в курсі цих всіх подій.
Зрозуміти потреби та розробити програми, які будуть корисними для ветеранів. У Запоріжжі триває онлайн-опитування серед ветеранів та ветеранок. Воно спрямовано на краще розуміння потреб учасників бойових дій в отриманні послуг в різних сферах життя. Опитування складається з двадцяти дев'яти питань щодо військової служби, пільг, соціальної активності. Зокрема, цікавляться тим, чим саме хочуть займатися ветерани та їхні діти. А ще наявна додаткова графа для пропозицій. Посилання на опитування можна знайти на сайті Запорізької міської ради. Крім того, тематичний ку ар код наявний і в ЦНАПах.
Це і медицина була на першому етапі, це була і працевлаштування ветеранів, ветеранок, це і участь ветеранів, ветеранок в роботі місцевого самоврядування, і в громадському житті, і наголошували на необхідності створення ветеранського хабу. Це також одне з пріоритетних завдань Департаменту з питань ветеранської політики. Ми вже над цим працюємо.
Опитування допоможе охопити проблемні питання та сфери під час розробки міської комплексної програми щодо впровадження ветеранської політики на наступні два роки.
Ми опрацюємо всі ці пропозиції, доповнимо, розробимо задля того, щоб на наступному засіданні робочої групи представити вже скелет комплексної програми від усіх управлінь департаментів, всіх зацікавлених осіб, які є в складі робочої групи і надали свої пропозиції. Всі вони будуть враховані, опрацьовані, узагальнені і представлені на розгляд робочої групи задля їх затвердження, зміни, відхилення шляхом голосування.
Про змішане навчання в закладах освіти Запоріжжя говорили учасники науково-методичного симпозіуму. Чи можливо організувати безпечний та ефективний освітній процес в умовах війни? Директори шкіл та керівники територіальних відділів освіти ділилися власним досвідом на базі Запорізького національного університету. Докладніше в сюжеті Ірини Чернової.
Понад двісті тридцять закладів дошкільної та шкільної освіти наразі функціонують у Запоріжжі. В них навчаються понад п'ятдесят чотири тисячі школярів, майже чотирнадцять тисяч вихованців дитячих садочків. Працюють понад дванадцять тисяч педагогів. Майже сто шістдесят закладів освіти мають найпростіші укриття, що здатні вмістити до тридцяти тисяч осіб. За сухими цифрами – безпека життя та здоров'я людей, якість освіти та наше майбутнє, кажуть фахівці.
Ми робимо з вами спільно, робимо велику справу, тому що доки буде освіта, доки буде наш регіон, наше місто, і вони будуть мати перспективу для розвитку.
Змішана форма навчання можлива лише за дотримання належних безпекових умов. Без цього збирати дітей в освітньому закладі вкрай безвідповідально, зазначив ректор З Н У Микола Фролов. Зокрема, у цьому виші є укриття і підземні аудиторії для проведення якісного освітнього процесу у змішаному форматі.
В умовах війни, в умовах, коли одна третина студентів поза межами Запоріжжя по всій країні за кордоном, коли п'ятнадцять-двадцять відсотків викладачів хронічно не в Запоріжжі, враховуючи обстріли, безпекові питання і все інше, що вам добре відомо, сама дискусія про те, що таке змішаний формат навчання, вона привела до того, що затвердили модель змішаного навчання для кожного факультету, враховуючи його специфіку.
Декани факультетів Запорізького національного університету розповіли про принципи організованої ними моделі змішаного навчання. Цим досвідом можуть скористатись і директори запорізьких шкіл, особливо тих, де змішаний формат поки неможливий з міркувань безпеки.
Я дуже вдячна всій команді Запорізької міської ради, всім структурним підрозділам, що ми разом виконали маленьку перемогу на початку двадцять четвертого навчального року. сімдесят чотири заклади освіти були готові приймати дітей в змішаній формі навчання. Сьогодні щодня п'ять тисяч дітей відвідує школи, незалежно від прильотів. п'ять тисяч дітей сідають за парти.
Ми маємо наміри в цьому році вже навчальний процес запустити в шести підземних школах і ще додатково в е, семи підземних школах ми розпочнемо навчання в двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальному році. Це також стосується і модернізації тих укриттів, які наразі є. Отже, перший наш крок – це побудова безпечних умов.
Чи не найбільший виклик сьогодення – повернення з-за кордону дітей та педагогів, які навчаються і працюють дистанційно. Наразі існує реальний дефіцит вчителів, тому випускників Запорізького національного університету залюбки чекають у шкільній мережі міста.
Ви всі знаєте про ту ініціативу, яка з вересня місяця додатково двадцять п'ять відсотків для вчителів, які вийшли в офлайн, в змішаний режим. Наразі по ініціативі голови облдержадміністрації з цього місяця ми будемо розглядати можливість для всіх вчителів такі додаткові заходи, робити їх покроково, щоб до кінця наступного навчального року ми мали Ну, більш спроможні можливості в оплаті праці.
Наразі субвенції, які отримала Запорізька область в цьому році, достатньо, аби ми їх правильно реалізували. Тут колеги мені не дадуть, якби підтвердять мої слова, НУШ двадцять три, НУШ двадцять чотири, захист України, які в новому році ми ще більше отримаємо, як, як, враховуючи, що ми ж з вами спромоглися запровадити змішаний формат, тому ми маємо на це право і ми його отримаємо. І харчування, на яке нам держава надає кошти, і надасть ще більше в наступному році. Отже, грошей достатньо.
Організація змішаного навчання в закладах освіти Запоріжжя потребує щоденної уваги та коригування відповідно до реалій сьогодення, зазначили під час виступів учасники симпозіуму. А дві тисячі двадцять п'ятий рік у Запоріжжі офіційно планують оголосити Роком освіти. Ірина Чернова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
У Запорізькому національному університеті студенти економіко-правничого коледжу зустрілися із захисниками та фахівцями у справах ветеранів. Захід відбувався у форматі окремих дискусій, які розподілили за темами. Діяло шість таких званих, так званих світлиць, зокрема у світлицях медіаграмотності та інтеграції говорили про важливість належної комунікації юного покоління із військовими. За словами студентів, такі зустрічі потрібні для того, аби більше дізнатися про життя військових та розуміти, яка їм потрібна допомога.
Подібні заходи відбуваються майже щомісяця. Найбільший такий поток відбувається саме восени, адже це якраз закінчується період тепла і нас наші захисники починають мерзнути, тому потрібна допомога ще більша, як і е, якісь харчові продукти, так і е, одяг і подібні. Зараз під час вступу нових абітурієнтів до нас, нових студентів, перший курс він починає знову давати новий поштовх для того, щоб наші студенти ставали активними. До прикладу, ми за два дні зібрали дванадцять тисяч гривень, і я думаю, для студентів це досить така потужна сума.
Дуже гарні заходи, це, ну, крім лекційних, це практичні заняття, практичне спілкування саме з ветеранами або військовослужбовцями, щоб студенти і учні зрозуміли, як це насправді, як це бути військовим. Потрібно їм пояснювати, що військовослужбовець і ветеран – це героїчно.
Фахівці кажуть, інтеграція ветеранів у цивільне життя починається з розуміння суспільством їхніх потреб та запитів. Цю тему обговорювали під час дискусії у світлині державності. А ось про те, як висловити підтримку у спілкуванні з військовими та ветеранами, студенти говорили з військовослужбовцем Романом Басарабом. Він каже, суспільство має змінитись та навчитись жити і спілкуватись з військовими та ветеранами. А сам Роман мріє повернутися до своєї цивільної спеціальності – вчителя історії.
В перший день повномасштабного вторгнення прийшов знову до п'ятдесят п'ятої окремої артилерійської бригади «Запорізька Січ» і в її складі продовжую перебувати і нести службу і по сьогодні. Мріючи, знову ж таки, колись після війни, можливо, і втретє повернутися до рідної школи. Це, я думаю, дає мені таку можливість бачити якби події і зі сторони цивільних, і зі сторони військових. Все частіше зустрічаються на вулиці ветерани служби, які отримали ті чи інші серйозні поранення, які призвели до ампутації кінцівок, до часткової втрати працездатності. Вони теж по-різному переживають цей досвід.
Які риси характеру формують саме такі зустрічі у студентів?
Соціальна відповідальність, патріотизм і громадська позиція. Кожен вклад, він має значення. Кожен може бути тим обличчям, яке протидіє злу війни.
дев'яносто чотири мільйони гривень – саме стільки заборгували містяни підприємству «Вельтум Запоріжжя» за вивезення сміття. А за ці кошти компанія могла поновити спецтранспорт чи відремонтувати більше контейнерів. Адже лише заміна комплекту коліс у сміттєбаках коштує дві тисячі гривень. Також гроші потрібні і для придбання нових контейнерів. Наразі в Запоріжжі триває часткова заміна старих пластикових на нові оцинковані. Цьогоріч вже оновлено понад триста. Замінюють їх і в Дніпровському районі, де планують встановити шістдесят два нових контейнери. Підприємство вже придбало понад сотню пластикових баків і більш ніж півтисячі оцинкованих. Останніх ще планують докупити сто. Вартість пластикового контейнера становить близько десяти тисяч, оцинкованого – вісімнадцять тисяч гривень.
Много очень латок.
Дуже багато латок через те, що вони рвуться, проломлюються, дно не витримує таких навантажень великих. Скільки люди викидають до бака. Також будівельне сміття робить своє діло. Переважно ламаються в них колеса. Не витримують через перевантаження будівельним сміттям, землею та листям. Також замінюємо, коли спалений контейнер, який не підлягає ремонту та відновленню. Замінюємо на оцинковані міцні.
Цього року було здійснено заміну у Шевченківському районі, у Комунарівському районі і у Вознесенівському районі, де було замінено триста десять контейнерів нових. По місту ми ще в цьому році плануємо зробити заміну в Хортицькому районі, це буде десь приблизно сімдесят контейнерів.
Додають проблем компанії ще й вандали. З початку нинішнього року близько трьохсот сміттєбаків визнані непридатними до використання. Причини різні, зокрема і навмисне пошкодження. Наприклад, підпалом цьогоріч були знищені більш ніж сто сміттєбаків. Лише протягом місяця понад двадцять п'ять в Шевченківському, Комунарському, Заводському та Хортицькому районах. Якщо ви стали свідком навмисного знищення контейнера, телефонуйте на номер гарячої лінії підприємства та поліції.
Протягом останнього місяця в нас були навмисні підпали контейнерів пластикових. Це Заводський район і Комунарівський район, Південний мікрорайон. Заводський район дуже сильно було багато підпалів. Комунарівський район, Південний мікрорайон, там було спалено на, одно, на одному майданчику чотири контейнера і новий контейнерний майданчик. Така ситуація є, звертаємося до поліції, просимо патрулювання посилити, бо це навмисний підпал, люди ходять, ну, люди, молодь, як нам кажуть мешканці, які це бачать, і навмисно підпалюють контейнери. Якщо хтось побачить, що здійснюється підпал контейнерів, то треба необхідно терміново визивати поліцію, тому що поліція, ну, має можливість притягти до відповідальності цю особу, яка це здійснює.
Фотодокументи війни очима майбутніх істориків. На виставці світлин запорізьких фотокорів Дмитра Смольєнка та Катерини Клочко побували студенти історичного факультету З Н У. Експозиція присвячена Дню захисників України та представлена у міському туристичному центрі. На знімках понівечені внаслідок військової агресії Росії пам'ятки історії та архітектури Запорізького краю. Практично всі вони були зведені наприкінці дев'ятнадцятого століття і слугували місцевою візитівкою та гордістю краян. На світлинах розстріляний млин купця Самсонова, Надія, майже зруйнований Гуляйпільський краєзнавчий музей та Оріхівська церква серед руїн. Представлена тут і сама будівля турцентру, куди два роки тому влучила ворожа ракета. Організатори кажуть, ця виставка і про надію на відновлення, і про нас, українців, які зуміли об'єднатися та стати на захист своєї країни.
Мене ця фотовиставка дуже сильно вразила, тому що загалом ми бачимо контраст між мирним життям та нашою нинішньою війною. Я думаю, що найбільший військовий злочин росіян полягає в тому, що вони намагаються скрити істину. Істину самої війни, істину культури, істину українського народу. Вони намагаються все це знищити, зруйнувати, переписати. І, напевно, йти проти, проти реальності загалом – це найбільший злочин людини, тому що це брехня.
Унікальну можливість познайомитись з чемпіонкою Паралімпійських ігор зі штовхання ядра Марією Помазан отримали учні п'ятих-сьомих класів Запорізької гімназії номер тридцять три, що у Заводському районі. Про мрії, що здійснюються, та про перші перемоги запорізької легкоатлетки разом зі школярами слухала і наша Олександра Кольба.
Шлях до п'яти медалей Паралімпійських ігор легкоатлетки Марії Помазан розпочався з мрії про спортивну кар'єру та гімн на її честь та України. Попри діагноз і заборону займатися спортом лікарів, в неї повірив вчитель фізкультури.
Сказав, ну добре, принось справку, що тебе дозволяють займатися. Ну, Якось завдяки мамі, що вона в мене повірила. Це дуже така теж вагома складова, коли в тебе вірять. І ми пішли до е, саме в центр Запорізький е, інваспорт. Мене направили на легку атлетику. Там один я прийшла, і вона сказала, ну, подивилась на мене, і сказала, ну, ми будемо чемпіонами.
З шістнадцяти років Марія почала професійно займатися легкою атлетикою і вже за рік вперше перемогла на чемпіонаті України. А ще за два роки стала рекордсменкою світу. Тренер Марії зізналася, що золото з Паралімпіади дві тисячі двадцять чотири в Парижі для них є має особливу вагу.
Коли підходили до нас французи і питали у Марії: "Марія, а ви а де ви підготувалися до змагання?" Вона каже: "В Україні". "Як в Україні? Там же ж війна". Да, каже, там війна, але ми були в Україні. Ми не покидали свою страну, і тому, ну, тому це, ця медаль, ось ця, вона дуже дорога для нас і для всієї України.
Під час зустрічі школярі запитували у легкоатлетки про бажання піти зі спорту та про секретні вправи для витривалості, а також про зміну діяльності та інші мрії Марії Помазан.
А, а на каких ви соревнованиях про, програли?
Так, є срібло в Ріо-де-Жанейро, але да, це срібло. Ну, я не, ну, це було відчуття не програшу. Це було, е, саме вибороли ми срібло для України.
Наприкінці зустрічі гості зі школярами позаймалися руханкою та влаштували спільну фотосесію. Марія Помазан порадила малечі завжди слідувати власним мріям, не відмовлятися від них, попри будь-які перешкоди, складнощі та невдачі. Олександра Кольба, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.
Відтепер у Запоріжжі незрячі люди та люди з порушеннями зору зможуть долучитися до мистецтва і відчути на дотик картини відомих українських художників. Твори адаптував ресурсний центр «Безбар'єрна Україна» спеціально для міського інклюзивного проєкту «Бібліохаб для кожного». Картини Марії Примаченко, Казимира Малевича та Тетяни Яблонської відвідувачі можуть відчути пальцями до найменших деталей. Подробиці у сюжеті.
Майже всі художники, художниці, які тут представлені, вони свого часу були або вкрадені, або привласнені Росією, або Росія їх знищила свого часу. І це все, це все як, як наша культура реагувала на це, то такий вплив Росії на нас, на нашу ідентичність. Росія завжди намагалася, ну, нас в цьому сенсі, ну, нівелювати, нас, нас прибрати, нас, ну, значить, знецінити.
Картини Марії Примаченко, Казимира Малевича, Михайла Бойчука та інших українських художників тепер можна побачити та відчути на дотик у сімейній бібліотеці в Комунарському районі. Полотна адаптували для незрячих людей у рамках спеціального інклюзивного проєкту «Бібліохаб для кожного». Завдяки гранту від Українського культурного фонду вдалося реалізувати унікальну для регіону ініціативу.
На виставці представлені двадцять дві картини, і до цієї виставки Є така увага і серед наших читачів, і серед мешканців міста, і дуже вона цікава для зрячих людей та незрячих. Для незрячих людей це така унікальна можливість побачити світ на дотик.
Відбирали майже зі ста робіт, тому що не всі роботи візуальні можна адаптувати саме для незрячих людей. Це залежить від кількості кольорів, від фактури картини. Було дуже багато консультацій з тифлопедагогами, з коректорами, які саме нам підказували по якості, які картини можна буде взяти і адаптувати. Ну і головна умова була це те, що це повинні бути українські митці, українські художники. А по хронології це від дев'ятнадцятого сторіччя і до по теперішній час.
Завдяки програмам безбар'єрності, які реалізуються у Запоріжжі, наше місто стає дедалі більш доступним та толерантним. Доступність більш продуктивно втілюється у життя як в місті загалом, так і у бібліотеках зокрема.
І хто б не казав, що в умовах війни культура не важлива чи не потрібна, не має так бути. Культура – це те, що нас тримає зараз. Культура – це те, що нас наповнює. Культура і мистецтво змиває пил повсякденності з нашої душі. Це не я сказала такі мудрі слова, це Пабло Пікассо, але я беззаперечно з цим погоджуюсь. Безбар'єрність, інклюзія та доступність має в собі фундамент поваги до кожної людини.
Про багатьох художників, картини яких представили на виставці, свідомо замовчували та фальсифікували факти за радянських часів. Одна з таких мисткинь – Олександра Екстер.
Максимум, що знали про Олександру Екстер, про те, що це російська художниця. Власне, проблема з такими, зі світовими музеями, що її так і титрують. Російський авангард, Олександра Екстер. А це була е, українка, це була киянка, яка абсолютно жила Україною.
Прикметно, що маючи мистецьку освіту та будучи небідною людиною, Олександра Екстер могла б і зупинитися, живучи розкішним життям заможної панянки. Проте вона вирушила до Парижу експериментувати з кубізмом. Саме вона, наша українка, спонсорувала всесвітньо відомого Пікассо.
І вона спонсорувала, давала гроші тим же, тим самим, які ми вивчали всі в школах, я не знаю, Аполлінера або Пікассо. Вона давала їм гроші, щоб розвиватися, вона давала їм можливості, щоб бачити світ, щоб набувати яких знань. І це було і за кордоном, і так само в Києві. Вона привозила те, що було найсучасніше на початку двадцятого сторіччя. Вона привозила в Київ журнали, якісь книжки, якісь знання, щоб розвивати Київ.
До речі, саме презентація тактильних картин стала своєрідним урочистим завершенням проєкту «Бібліохаб для кожного», термін якого спливає п'ятнадцятого жовтня. Але його результатами можна буде користуватися ще багато років, каже Катерина Прокоф'єва.
У нас є тепер п'ятдесят книг, шрифтом Брайля адаптованих, вони теж з тактильними малюнками. У нас тепер є двадцять дві тактильних картини, які ми будемо виставляти у різних наших культурних хабах. Крім того, ми ще завдяки цьому проєкту придбали різні там настільні ігри, тифлоприлади для того, щоб допомогти незрячим та людям зі слабким зором адаптуватися і жити повноцінним соціально-культурним життям.
Виставка «Мистецтво бачити серцем» час від часу буде гастролювати бібліотеками міста, тож доторкнутися в прямому і переносному сенсі до мистецтва зможуть містяни у всіх районах Запоріжжя. Постійним же місцем експозиції буде саме інклюзивна бібліотека. Наразі її приміщення реанімують після ворожого прильоту. Ірина Чернова, Микита Денега, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.